Всім привіт, друзі! І це розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні в нас без новиночки, але я постараюсь її зробити на наступне відео. Вона в мене вже готується. У нас дуже мало колекцій, але я зроблю. А, ще одну забула покласти. Ось. Ну, вже середньо. Ми сьогодні розпаковуємо. Я купила LOL. Будемо розпаковувати. Я зараз ось так поставлю камеру. У мене нема світла, тому будемо якось питатися. Я не знаю, брати чи мені з мафії. Давайте я не буду брати. Так, я не хочу брати. Із мафії сьогодні ми нічого не беремо. Сьогодні я вибираю. Із колекції мультфільми. Давайте Міні-пуха. Міні-пуха. Сьогодні ми повинні дві колекції закінчити, але я хочу закінчити шопінг. Нет. Да. Шопінг. Давайте сьогодні зелену розпаковку зробимо. О, ну, міні-пух. Це зелене. Вгадай ім'я, нам треба зелений. Ну, тут нема зеленого. Що більше смахує на зелений? Ну, давайте ось це. Ні, давайте ось це, бо якщо їх смішати, якраз буде зелений колір. Я не вгадала ім'я, в мене світла нема. Я в кінці розпаковки все вгадаю. А, тут більше, напевно, зеленого на котику. Це якраз мій стиль, давайте його і візьмемо. Ось скільки нам на розпаковку плюс LOL. Це не оригінал, ну це видно. Але це LOL O M G. Я таку мрію. Ось. Е, трошечки неправильно написано. Або так і должно бути, я просто не помню. Тут же не G должно стоять, не Q. Ладно. LOL, допустим, да. O M G. Хотя бы O M G хорошо написано. I will make you happy. Do you to take me home? А найдите мне дом, вроде так перекладається. Uh, do you want to be my friend? Вы найдете моего друга? Вроде так перекладається, я не шарю. Uh, давайте сейчас я возьму каталог. Uh, це всі колекції в новому. Так, я вже ось наш каталог. Каталог. Ось сюди. Шопінг. Шопінг ми сьогодні відкриваємо. Увы, це було, ну, не відкрилося. Але тут бачу дві штучки. Перше, це ось такий ось пряник. Ну, не пряник, ну, щось смачненьке. Будемо так називати. Ой, це мій улюблений. Це бульбашка така, яка надуває bubblegum.
Цей пакетик я сохраню. Це під номером шість. Бульбочка. І ось це під номером п'ять. І ми закінчимо нашу першу колекцію в новому каталозі. А я пам'ятаю, як ми тут е, відкривали асоціації, ми не закінчимо. М-м-м. Персонаж з мультфільму. Питались зробити ось таку відкривашку. Давайте попробуємо. Якщо воно відкриється, це буде прям вайбік. Ну. Я прям не можу, чого воно так. Ого. Еле відкрилось. Чого воно так? Воно так не должно бути. Так. Мишке голову оторвали. Номер шість. Із пакетика Вінни-Пух випав м, цей. Свинка із Вінні-Пуха. Я не розумію, навіщо, якщо така, якщо це свинка, навіщо такі вухи робити? Але добре. А, це я ж малювала. Ой. А, цю колекцію ми пропускаємо. А, асоціацію з клубничкою. Цей пакетик я сохраню, бо це мій стиль. У нас тут немає відкривашки. На жаль. Я не хочу рвати цей пакетик. Я не м... Де він відкривається? Давайте, напевно, другий візьмемо. Давайте ось цей, бо він трошечки, бачите, вже там відкритий. А, а цей на наступне відео, бо я розберусь, як його відкривати. Для начала. Так, це в сміття. Я вважаю, що буде під номером три. Ой, це ось такий котик, який поїв клубнички і дуже багато соку. Напевно, дуже смачна. Під номер чотири. Це ось сюди. Ось так от. Добре. Так, я вам тут, тут трохи проспойлерила новинку майбутню. Відкриваємо вгадай ім'я. Ой, ой. Все добре? Фу, все. Бо я подумала, що я все, все. Нам зразу два. Перший це ось такий. Ось таке ім'я. А друге ім'я це ось таке. Можете розшифрувати в коментарях. Це відео я буду монтувати, тому вставлю кудись сюди о, табличку. Готуємось к розпаковці кукол Лол. Так. Ось вже кукол Лол.
О, тут дуже гарні дівчинки зображені. Так, ось що нам должна попадатися. Це кукла, одяг, аксесуари. Як воно? М, бутилка. Якась фігня. І що ще? Ну, <laughs> звісно, відкривашка не спрацювала. Відкриваємо другий слой. Другий слой. Це вже не оригінал, бо, ну, капсулка дуже маленька. Я думаю, що оригінал. Так. Те ж саме, в принципі. Тут нам вже показали ножки. Ножки, да. Так. Ти тут попитаємось. Ну, <laughs> що наділось? Відкриваємо. Ой, що це? Прям голос якийсь. Що це з. Ем... Ой, яка гарна. А де бутилоч? Так, ладно, давайте з цим потім розберемося. Зараз ставлю голову нашій куклі. Ну, вдяглось, все. Ребятки. Вот такая кукла Лол у нас. Um, давайте посмотрим, стоит ли она на вот этой штуке. Она должна стоять. Где тапочки? Она что, без тапочек будет? Она не стоит без тапочек. Как я ее должна поставить? Класс! Спасибо. Спасибо. А, вот такая кукла Лол. Надіюсь, вам е, всім розпаковка сподобалась. А на цьому все. Всім па-па.